Львівські комунальні заклади, серед яких і лікарні, перевірять на доступність. Цільова категорія – люди з інвалідністю, вагітні, маленькі діти віком до чотирьох років та люди старші від шістдесяти років. На безбар'єрність оцінювали і Львівський обласний перинатальний центр. Тут ми зустріли Катерину Халецьку, яка є незрячою, а тому як ніхто зможе оцінити доступність цього медзакладу.
Тут добре, що рівні тротуари, добре є спуски на тротуарах, але з тим же ніби я не помічала, щоб на тих тротуарах була тактильна плитка. Але, ну, ландшафт обустроєний так на території, що теж є орієнтири, які незрячим треба, і, в принципі, ну, зорієнтуватись можна.
Проте найголовнішу перевагу віддає все-таки персоналу.
Дуже велику роль відіграє персонал, та щось запитати можна, допоможуть, там чи навіть охоронці підкажуть, як пройти до того чи до іншого корпусу, направлять куди то ліворуч чи праворуч. Потім, навіть якщо не в ті двері зайшов, то питаєш, в яке відділення попало, і тебе спровадять туди, куди тобі треба.
За оцінками комісії, перинатальний центр є одним з хороших прикладів дотримання безбар'єрності для пацієнтів. Звичайно, є певні рекомендації, але він є доступним для відвідувачів. Там, зокрема, діє гінекологічний кабінет з безбар'єрним доступом. У центрі є можливість зробити безпровідний кардіомоніторинг стану плода пацієнтки, доступні таблички з шрифтом Брайля, лікарняні ліфти, пандус, під'їзди до всіх відділень тощо.
Ліжка-трансформери є у всіх пологових залах, де максимально створені комфортні умови для кожної породіллі з, з різними потребами. На сьогоднішній день в нас створений вже кол-центр, який максимально за одним багатоканальним номером можна отримати всю інформацію по кожному підрозділу перинатального центру.
Зазначимо, що на доступність перевірять понад двісті об'єктів комунальної власності Львівської обласної ради. Це робитимуть представники профільних департаментів Львівської О В А, освіти, медицини, соціального захисту, депутати, а також самі люди з інвалідністю.
Ми хочемо на Львівщині перші показати приклад, як забезпечимо доступність до всіх закладів підприємств, установ Львівської обласної ради. Загалом у нас є амбітна ціль до тридцять першого травня промоніторити і зробити такі звіти і висновки по кожному з об'єктів, які є власністю обласної ради, для того, щоб до кінця року спільно з міжнародними організаціями, на цьому акцентую, з обласною владою, з територіальними громадами забезпечити доступність, безбар'єрність, інклюзію до всіх вищезазначених закладів.
Заклади перевірять за спеціальним опитувальником, який розробили в Офісі уповноваженого з прав людини. У ньому сімдесят один критерій.
Складається з чотирьох основних розділів. Ми будемо моніторити в першу чергу це і прилеглі території. Тоді буде розділ «Вхід до будівлі», який буде відповідати всім нормам Д Б Н для інклюзії.
Тоді ми будемо описувати всі приміщення всередині будівлі, і основний блок – це є санітарно-гігієнічні приміщення, тобто вбиральні.
Робоча група працюватиме під групами. Частина перевірятиме заклади медицини, частина освіти, соціальної галузі, а ще частина ті приміщення, які є пам'ятками, тож до них потрібен особливий підхід.
Ми плануємо собі на день обстеження вісьми об'єктів. Результатом обстежень є отакий протокол, отакий протокол, де зазначено, що ще треба доробити, які речі, сходинки не промарковані, перила не на тій відстані в вбиральні, або навігація не така.
Заклади охорони здоров'я були одними з перших, де почали говорити про фізичну безбар'єрність. Перш за все, вона стала вимогою контрактування з ен ес зе у, тому її дотримуються у всіх закладах, які підписують договір зі службою.
Навіть зі звернень, звернення громадян ми свої повинні писати у доступній мові, відповідати доступною мовою. Це питання безбар'єрності, це питання безбар'єрності. Почнемо з того, що ми повинні правильно вживати ті чи інші понятійні речі. Ми будемо говорити людина або особа з інвалідністю, чи ми будемо говорити неповносправна людина. І це може ображати людину. Освітня безбар'єрність, воно стосується закладів охорони здоров'я? Так, стосується, тому що якщо ми візьмемо нашу ЗУЗ Д М Ц, де в нас перебувають дітки з онкологією, перебувають тривало, лікуються, ми мусимо їм забезпечити освітні послуги.
У Львівській області діє двадцять шість закладів охорони здоров'я обласного підпорядкування, і всі вони доступні для маломобільних груп населення. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.